Добрий день. Сьогодні перестройка 235-го меридіана в діапазон 88-94 МГц. Зразу теорію пропускаємо. Ми маємо УКВ-блок, ну, він йде в каркасі. Я випаяв, щоб було легше собі добратися. Значить, роботи тут небагато. От ми маємо три контура. Раз, два, три. З тих трьох контурів змотуємо по два витки. Тобто відкусуємо, перекусуємо провід, відмотуємо два витка, спаюємо. Так само, так само. Більше нічого. <clears throat> І оцей от конденсатор, це 16-й крайній. От він. Міняємо на 200 пікофарад. І 150 до 220. Вот. І все, і ми получаємо, нічого крутити не треба. От тим конденсатором можна зміщати, ну, на шкалі положення, де у вас починається діапазон. Але можна нічого і не крутити. От після от таких маніпуляцій ми получимо діапазон 88-94. Так, поставив я плату туди, ще її в каркас не вставляв. От.
Їм за їхню одне з найстабільніших рок-команд сучасності.
Третя станція, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма. Настройка, бачите, як переходиш щелчками, так типу.
Сані, пише нам Саня.
Восьма,
Доброго дня, хочу передати.
Якщо ми всі там на 30-40%, ну це.
дев'ята. Все, все, далі шкала пуста, там ідуть зеркалки, то нас не цікавить. Працює фактично тільки оцей кусочок шкали.
Я вважаю, що ми повинні Може,
От ніби від 4 до скількох? До 3,5. Ну, оцей от кусочок маленької шкали. Але всі станції того діапазону приймаються.
Після Бандери і Шухевича ми знаємо, яка ситуація.
От так. Дякую за перегляд.